Для здешевлення продукції івано-франківським пекарням варто закуповувати за власні кошти саме прикарпатське зерно. Такі рекомендації сьогодні під час зустрічі з керівництвом хлібопекарських підприємств міста дав заступник начальника обласного управління агропромислового розвитку. За словами чиновника, жнива на Прикарпатті у розпалі. Відтак обласна влада вже розробила план, який дозволяє правильно скористатися майбутнім врожаєм, а саме долучитися до створення постійного тримісячного запасу продовольчого зерна. Це п'ятдесят одна тисяча тонн.
А для того, щоб не не вийшло так, що ніби цього року хороший урожай, а потім, коли прийдеться, щоб не було з чого випікати хліб, тому о, спільними зусиллями, а тут зусилля уряду – це аграрний фонд, і зусиллями обласного бюджету, міського бюджету і зусиллями хлібопеків ми повинні сформувати трьохмісячний незнижуваний запас зерна.
Попри плани обласної влади, виробникам хлібу не вдасться у повній мірі забезпечити себе сировиною. Тому, за словами голови гільдії приватних пекарів і кондитерів, допомогти пекарням має аграрний фонд. До того ж, якість зерна, яке продукують прикарпатські аграрії, не є високою.
Щодо до зерна, Івано-Франківська область є, ну, грубо кажучи, дотаційною по зерну. Так? Тобто нам зерно треба закуповувати в Хмельницькій, в Тернопільській, в сусідніх областях, де зерновиробництво є набагато потужнішим і де, ну, чисто об'єктивні кліматичні умови дозволяють виростити краще зерно. Тому нам доведеться, очевидно, і шукати там ту продукцію.
Для поповнення регіонального запасу зерна чиновники мають намір виділити з обласного бюджету тридцять чотири мільйони гривень. За цей кошт закуплять близько сімнадцяти тисяч тонн збіжжя. Влада також рекомендує міським депутатам, так би мовити, підставити своє плече і виділити частину коштів на закупівлі із міського бюджету.